А дуже моцні газді, Verhovunskuy на зв'язку. Хоч я вам бігочком анекдот розкажу, бо я чуть зуби не вибив. Заліз у хащі, пиздець, йду на рися, рися йду. Але розкажу вам по дорозі анекдот. Коротше, пацанчик ходив собі на дискотеку, пиздець, ну колес. А це колес зобу було, ну, таке собі, не, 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 не дуже, не так, як зараз, які хочеш ті туфлі. А Гіга купив собі такі лакові туфлі, блискучі такі, як дзеркало. Та це собі придумав тємку, та й каже, я би, каже, у вас не позичив туфлів. Нараз, каже, сходіть на дискотеку, може би там що ж. Ну, така які питання? Та бери, трохи завеликі має, але нічого страшного. Приходить цей на дискотеку, тут пац, тиц, пуц, музичка. Ти приходить до дівчинки, така, хочеш, каже, я вгадаю, каже, якого кольору у тебе трусики. А це люди добрі в міні-юбочці, а ну давай. Це лиш так хуяк з ножку. Каже, синенький. <gasps> Угадав цей, думаю. Та ця бігом за подружку, та й у туалет. Ти каже, ти розумієш, каже, це угадав які. А та друга, ну у мене точно не вгадає. Приходить, яка які у мене, це лиш ножку хуякс. Ка черлені. Пиздець, вгадав. Далі ці вернулися у виходок. Та що ж там це, а друга, а трета каже, у мене точно що не вгадає. Ця скигає труси, та й підходить така, а ну які у мене, каже, трусики. Це знову хуякс. І як це люди добрі падає у обморок. Всі, всі дискотека, всі трясуться. Це все чому каже, що є, що з тобою? Каже, що тобі легко. Каже, ніхуя не легко. Каже, я думав, каже, що туфель порвався. Каже, мене би гіги вбив, люди добрі. <laughs> Будьте дуже та й моцні. З першим квітня вас.